Добрий день! Сьогодні ми з вами встановимо програмний продукт RheoTest компанії DX-Systems, що входить в комп'ютерний реографічний комплекс. На моєму екрані ви бачите вміст флешки, що йде в комплекті. Я запускаю установник, і ми починаємо. На першому кроці обирається мова інтерфейсу програми. В поточній версії доступно 4 мови. Далі вказується ім'я лікаря як користувача програми та назва медичного закладу. Наразі я залишу ці рядки порожніми. Введу тільки ключ продукту для повного функціонування застосунку. Ключ продукту беремо з файлу README, що розташований на флешці. Також його можна знайти в настанові з експлуатації. Переходимо далі. Слід ознайомитись з ліцензійною угодою, поставити відповідну позначку про прийняття. Також ознайомтесь з переліком операційних систем, що підтримуються, і мінімальними вимогами до комп'ютера. Далі обирається шлях, за яким буде встановлена програма. На цьому кроці обираємо компоненти для установки. Я залишаю перелік повним. Буде встановлено відповідний драйвер. Натискаємо Далі і приступаємо до установки. У разі відсутності в операційній системі додаткових бібліотек C++, вони будуть інстальовані в процесі. Зараз ви бачите на екрані стандартний процес установки драйверів. Я натискаю Далі, готово. В даному повідомленні пропонується настроїти порт. Я підключаю прилад, натискаю так, щоб повторити спробу підключення. Зайдемо в диспетчер пристроїв. Тут наш пристрій буде знаходитись серед портів COM і LPT. Реограф чотирьохканальний на 10-му порту. Повернемось до вікна встановлення. Програма практично готова до роботи. Якщо у вас, як в моєму випадку, під час установки була створена демонстраційна база даних, то ви можете використовувати її для збереження своїх досліджень, що зручно в рамках ознайомчого періоду. Однак для клінічних цілей рекомендується створення окремої бази даних. Виконується це через пункт меню «Сервіс», Управління базами даних. У вікні ліворуч ви побачите перелік наявних баз даних. Для створення баз даних скористайтесь меню «База даних. Створити». Вкажіть назву. Для цього рекомендується використовувати латиницю, місце розташування. Я виберу розділ D.
У корені локального диску D буде створена відповідна тека, в якій буде розміщена моя база даних. Далі я зможу обрати її при створенні картки пацієнта, та перш ніж почати перший запис, слід відкалібрувати прилад. Ця операція виконується тільки після встановлення програми. Електроди при цьому мають бути відключені від приладу. Процедура займає менше хвилини. Слід дочекатись завершення і натиснути ОК. Через меню «Сервіс» можливий вибір мови інтерфейсу, перевірка наявності оновлення, виклик вікна «Що нового», а також виклик вікна налаштування параметрів. Саме тут, на вкладці «Користувач», ви можете заповнити пропущені раніше рядки стосовно медичного закладу та лікаря. На цьому процес встановлення і підготовки програмного забезпечення завершено. Дякую за увагу. На все добре!